Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І давайте сьогодні подивимось, в мене було в минулих розкладах попередження про те, що приберуть якусь відому жінку. І от це сталося вчора, це була Фаріон. Давайте подивимось, що це за історія, тому що вже багато версій, хто до цього причетний і так далі. В сенсі, що це... Я бачила офіційні версії, так, це вбивство мовлення, це особиста неприязнь, це через політичні мотиви. Ну, а також хтось каже, що це з, з Росії було зроблено. Ну, давайте подивимось. Загальна ситуація на шість. Не забувайте ставити вподобайку, це підтримує відео. Ну так, по-перше, це не десь там е- з Росії, це не щось таке, це в Україні, треба шукати в Україні. Чи пов'язано так? Це напряму пов'язано з її діяльністю, з тим, що вона говорила, з тою інформацією, котра вона несла. Удар був нанесений. Так, окей. Давайте-ка я візьму девіант на місяць. Це всередині, це не з Росії, це не щось таке, це, це через інформацію, котра виходила з її рта. А за що Фаріон? Вона, вона говорила те, чого не можна говорити, що йде під егідою Верховної Жриці. Цим вона й дорогу перейшла. Ті розмови, котрі вона вела, ту інформацію, котру вона надавала, це не тільки мається на увазі не в сенсі на загал обов'язково, ні. Просто та інформація, котрою вона володіла, та інформація, котра, котру вона проговорювала. В принципі, така інформація, вона спричиняє всередині багато склок. Таким чином вона переходить дорогу королю Пентаклів.
Це стало от моментом колеса фортуни, коли воно повернулося проти неї, вона не мала щось казати. Ну, це призвело до активних дій, бачите, типу до правосуддя. Для того, щоб людина, котра ось постраждала від передачі, озвучення такої інформації, щоб вона зробила правосуддя. В сенсі якому? Це помста. Це саме помста. Тут мотив, я б сказала, особистий, в першу чергу. Тут помста. Це покарання. Це в першу чергу помста, покарання. Дай більше подробиць. Покарання за що конкретніше можна? Хм. Імператор тут є. Вона налаштувала проти себе якихось людей. Це вже по факту. Тому і ніхто не заважав це зробити, наприклад. Це тема влізання в чужі ігри. Це ламання планів. Тут не, тут не за гроші навіть. Тут саме, тут, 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 тут не за гроші, це не замовна історія. Це от вона, вона зробила вибір не в той бік, коли е, оприлюднювала, говорила м, про певну інформацію. Вона тримала, тримати повинна була б при собі цю інформацію, але вона її не тримала. І таким чином вона комусь дуже зашкодила. Це призвело до страшного суду для іншої людини.
Це саме, от знаєте, це можна назвати е, нестабільним станом, коли ти не можеш пробачити. Е, знову ж таки, її слова, її дії призвели до страшного суду для другої людини. Вона не повинна була щось проговорювати. І страшний суд для другої людини, можна сказати, що через ту ж інформацію, ті дії, що вона робила, хтось дуже постраждав. Факт. І це стало спусковим гачком помсти. Тут абсолютно особисті мотиви. Помста. Хоча е, мстився один, це зачіпає і інших людей, але в рамках, в рамках все ж подачі цієї інформації, різнопланових людей. Але все це особиста тема, дуже особиста тема. От їй треба було промовчати десь. А вона сказала ще щось. Так, давайте я тепер вже перейду на цю колоду. Страшний суд для іншої людини. Що це? Ну, як я і сказала, постраждала група людей. Це інформація по колісниці. Вона не повинна була виходити, інформація по колісниці. Тут постраждала група людей. Там або про колісницю, ну, я можу лише припущення зробити. По колісниці що? Це рух або місце розташування чогось, когось. Розумієте? Колісниця. Переміщення, рухи або місце розташування когось. Це прям стало проблемою для групи осіб. Ну і знову. І це стало саме тим поворотним моментом, моментом початку її кінця. А навіщо вона це говорила? Блін, ну знаєте. Ге. Навіщо вона це робила, я питаю. А мені відповідають, ну тому що, ну, типу, я можу сказати, що ні. Взагалі немає там, як, типу, от неправильний вибір було зроблено. Чого я це говорила? А тому, що могла сказати. А подумати про наслідки, а, навіть не для себе, для тих людей, вона не подумала.
Хтось постраждав через її дії. І це помста, особиста помста за тих, хто постраждав. Постраждала конкретно мені показує прям сильно одна людина, але взагалом це група осіб. Я перепитаю, чи є в цій історії замовна тема, гроші, наприклад. Жертва, вона просто жертва. Ні. Тут тема жертви, нанесення удару, жертви і від цього перемога. Гроші, ні. Її треба прибрати, тому що вона, ну, чому? Тому що вона сама принесла смерть комусь. Отак от. Це помста? Нема грошей. Нема грошей. Ще раз давайте, про всяк випадок. Чи має до цього хоч якийсь стосунок Росія? Я маю на увазі як замовне чи щось таке, бо це також розганяють. Місяць. Не туди лізу. Місяць. Ну не то. Ні, немає, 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 не туди лізеш. Це не стосується, ну в сенсі це не замовне. Це ма... Чи має це стосунок, а якщо має, то який до війни в Україні? Я на шість. Фух. Оце всередині, мені знову кажуть, це всередині, в домівці в Україні. Так. Ну, має. Має, але опосередкований. Дуже опосередкований. Тут стосується її. От бачите, вона виходить мочовою. Ну, звісно, що з її рота вилітає та інформація, або ті наративи, або, ну, будь-як назвіть цю історію, е, яке ставить або під сумнів, або м, портить тему от щось стосовно якихось паперів, паперів, закону, щось таке. І це при цьому всьому стосується людей, захисту людей. Її розмови про якісь папери е, якимсь чином нівелюють захист якихось людей, які постраждали потім.
Через таку інформацію, що вилетіла з її рота, е, можливо, там напали на когось, можливо, якісь, ну, от бачите, внутрішні розборки, ну, як внутрішні, в сенсі, що ці люди постраждалі, вони попали в вирс подій негативних для них, для них. А не повинно було такого статися, якби вона щось не сказала. Тож фіналізую. Е, це не замовна історія. Це не, ну, політичне, ну, можливо, частково, але скоріше через її діяльність. Тому що мотив я тут вбачаю прям особисте-особисте, особиста помста. Це виглядає по картах як покарання. Я тебе караю за те, що через тебе хтось також е, загинув, а хтось просто постраждав. Я караю тебе за це. Ну, чому я теж сказала? М- Чи знайдуть того, хто, хто це зробив? Чи знайдуть того, хто це зробив? Ні. Розумієте, в чому проблема? Там по місцю надана команда знайти особу цю швидко. Ну, типу, ну, ви розумієте, резонансна справа. Треба, от наказ іде, як знаєте, три пачки маргарина, зроби будь-якою ціною, швидко знайдіть нам когось, хто це, когось, ви розумієте, хто це зробив. Людина, котра це зробила, вже її там немає, вона вже по відлюднику, вона далеко, вона трансформувала своє місце перебування, вона далеко. А к правосуддю протягнуть силою. А силою протягнуть не ту особу, бо вона в відлюднику вже, її тут нема. Можливо, навіть вона не в Україні вже. Я не знаю, ну швидко там переїхала через кордон. Розумієте, про що я? Нема цієї людини вже тут. Нам будуть показувати якогось цапа відбувайла, тому що стоїть команда швидко знайти винуватця. Я хочу, щоб ви розуміли один момент. Чисто, як людина логічна, я можу припускати, що цю подію можуть потім використовувати хто завгодно, як наша сторона, так і ворожа сторона, для посіяння певного роздору і так далі. Але що бачу я, що це виключно внутрішній конфлікт, виключно на особисті, на почві особистої неприязні. Розумієте? І як вони будуть повертати потім це, всю цю історію, це вже третє питання. Мене воно не цікавить. Це помста за її дії. Я пояснила, от, як воно виглядає з боку того, хто це зробив. Окей? На цьому все, я думаю.
Не, не піймають його. Ні, його тут вже немає, він, він вже по відлюднику, він вже виїхав. Особа ця, реальна особа. Швидко будуть шукати, силою будуть вибивати зізнання. Бачите, там була сила. По силі будуть вибивати зізнання, щоб закрити цю справу. В кращих, блін, традиціях жанру. Ой, совдепії. На жаль. На цьому все. Сподіваюсь, вам було це корисним. Якщо у вас, прослухавши мене, з'явились якісь думки стосовно от цієї особи, котра постраждала, або групи осіб, котра до цього дотична була, ну, в рамках того, що я вам описала, то, будь ласка, в коментарях залиште ваше припущення. Тому що, і чесно, я не дуже слідкувала за цим всім. І, ну, припущення при картах давати. Я краще протрактую карту, я думаю, хто, ну, зрозуміє, то зрозуміє, і це добре. Але було б класно, якщо б трохи хтось, може, світло пролив на цю історію саме в коментарях. Отак от якось. Ех, якщо хочете підтримати мене, ви традиційно, якщо у вас є така змога, бажання зробити це на картки в описі під відео, або ви можете стати спонсором цього каналу. У спонсорів є свої плюшки. Це доступ до рунних ставів на всіляку потребу, перевірених таких чітких, що працюють, знаєте. А також у спонсорів є власний телеграм-чат. Воно, посилання на нього є в дописах виключно для спонсорів. Це спонсорський телеграм-чатик, де у нас декілька гілок. Як спілкування, так і розклади, так і езотерична література, нумерологія. В нас пані Олена в бонус новим спонсорам часто робить якісь подарунки в вигляді там прощоту. Наприклад, часто за дітей питають, так, в чому розвивати дитину, яка її ціль в цьому житті, або навіть для дорослих, я думаю, що не всі люди знають свою ціль в цьому житті. Ну таке. В общем, якщо зацікавились, посилання, як стати спонсором, буде в описі. Все. На цьому я закінчую. Зустрінемось в наступних розкладах. Вибачте, що вчора не записала ще, тому що, ну, направду вже було досить пізно, і я вже не хотіла, світла не було, малий там, ну, своє, ну, ну ви розумієте, да? Отак от. Обіймаю всіх. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.